Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». четверте серпня сьогодні, понеділок. Припускаю, цими вихідними у багатьох із вас, як і у мене, було відчуття, що нас таки кинули і розвели як котят, як казав покійний Чечетов, коли через два дні після протестів і ризикованих насправді спроб відстояти незалежність НАБУ і САП, всі ті, хто протестував, побачили драматичну сцену у президентському кабінеті, що викликала певний іспанський сором. Коли голови щойно відстояних вулицею і незалежних, як ніколи, НАБУ і САП звітували на килимі у Зеленського, що піймали схематозників, які крали на дронах. Зеленський при цьому першим і з пафосом оголошував про все це, при цьому сором'язливо замовчуючи, що піймали на крадіжці на дронах його власних людей, колишнього голову ОВА і народного депутата його власної фракції. І лише згодом НАБУ і САП вийшли із офіційними повідомленнями, кого вони і за що затримали. І ці офіційні повідомлення антикорупційних органів закінчувались словами подяки Зеленському, що вся ця операція, мовляв, стала можливою тільки завдяки закону, підписаному Зеленським, і вся ця операція взагалі приклад того, як, цитую, інституційна підтримка і командна взаємодія сприяють реальним змінам. Дякуємо президенту України за сприяння незалежній антикорупційній інфраструктурі. Тидиш. Після того, як президент і вся його команда напередодні інституційно якраз розгромили НАБУ і САП, ця мила, душевна і затишна мізансцена і ці «дякуємо президенту» від прес-служб Клименка і Кривоноса багатьох у вихідні змусили, думаю, вдавитись борщем і вигукнути «якого біса». Масштаб самої справи про обкрадання армії, якою хизували Зеленський, НАБУ і САП, теж викликав швидше, назвемо це, розчарування, ніж захоплення ефективністю боротьби із корупцією. В контексті подій останніх двох тижнів, в контексті чуток про підготовку антикорупційними органами підозри другу самого Зеленського, Міндічу, який нібито сам в темі дронів давно, а також в контексті того, як в розпал конфлікту навколо НАБУ і САП керівники обох органів і джерела, наближені до них, погрожували публічно і непублічно, що тепер-то вони вже не дадуть спуску усім тим, хто у владних колах намагається змішати їх з порохом. Що за справу принесли Зеленському НАБУ і САП? Вони повідомили про підозру шістьом персонажам за махінації при закупівлях дронів і РЕБ. Серед підозрюваних колишній голова Луганської облдержадміністрації Сергій Гайдай, давній гравець президентської вертикалі, і нардеп від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов, про існування якого більшість виборців Так і не дізналася б, якби його не затримали за розкрадання на дронах. Це президентська команда, але це дрібні сошки в цій команді. Боюсь, що про існування «Слуги народу» Кузнєцова до цих вихідних і до звіту НАБУ і САП не знав навіть сам президент. Слуга народу Кузнєцов, колись голова Луганського осередку «Слуги народу», сумлінно проголосував за знесення НАБУ і САП двадцять другого липня, а тридцять першого липня за посилення їх незалежності, як багато хто у цій фракції. Парадоксально, що сам Кузнєцов попав в Раду ще більш випадково, ніж більшість зі слуг. На виборах у дев'ятнадцятому році мажоритарку в Донецькій і Луганській областях поділили між собою О Пе Зе Же, Наш край, Медведчуківці, Ахметівські. А безробітний представник «Слуги народу» Кузнєцов несподівано для себе самого виграв округ через інтриги усіх перелічених. Ті настворювали там клонів, щоб збити одне одного, і зрештою реальному кандидату, який мав шанси на перемогу від проросійських сил, не вистачило для цієї самої перемоги лічених відсотків, бо ноунейм «Слуга народу» Е- і на Донбасі щось то там і набрав на тих виборах тільки тому, що він був від «Слуги народу». Коли голоси реальних кандидатів від проросійських сил розпорошились, раптом виграв «Слуга народу». Сьогодні суд відправив нардепа Кузнєцова від «Слуги народу» під варту на шістдесят днів. Він ще може внести заставу у розмірі вісім мільйонів гривень. Ще четверо фігурантів – це начальник Рубіжанської військової адміністрації, командир військової частини Нацгвардії і власник і директорка компанії-виробника дронів «Аккоптерс». Останнім додатково впаяли перешкоджання Зе Ес У. За версією слідства, вони за гроші ще і оформляли на роботу осіб та забезпечували їм бронювання від мобілізації. Схема була такою. Впродовж останніх двох років ці всі персонажі системно освоювали бюджетні кошти, які органи місцевого самоврядування виділяли на потреби сил оборони, підписували договори із завідомо завищеною ціною на тридцять відсотків, як стверджують НАБУ і САП, проводили закупівлі, а потім виводили ці відсотки і ділили. Додам, що Зеленський у своєму повідомленні у неділю, в якому він хизувався результатами боротьби із корупцією на дронах і результатами його антикорупційних реформ, ненав'язливо опустив, що за крадіжку на дронах затримали нардепа його власної політсили. А от голова фракції Арахамія невдовзі написав гнівний пост про те, що у фракції «Слуга народу» нульова толерантність до корупції, що «Слуги народу» з дитинства за боротьбу з корупцією. Ну, з минулого четверга, коли проголосували закон Зеленського, так точно. Членство Кузнєцова у фракції тимчасово призупинили До рішення суду. Прогнозую, ми невдовзі знову побачимо його в Раді. Сама ж ця незграбна театральна спроба дати усім зберегти обличчя, і в першу чергу Зеленському, і згодувати суспільство, ось такий миттєвий блискавичний результат від відновлення незалежності НАБУ і САП дала поки що зворотній ефект. Втрачати обличчя почали керівники антикорупційних органів, за яких взагалі-то вписалась вулиця. Судіть самі. Зеленський в порушення тих самих принципів і декларації про незалежність НАБУ і САП тягає керівників НАБУ і САП на доповіді на килим до себе звітувати. Звітувати про затримання на хвилинку його ж нардепа і його голови ОВА. І керівники НАБУ і САП, чию незалежність вулиця відстояла минулого тижня, від президента в тому числі і в першу чергу, фактично плазують на килимі перед президентом і привселюдно дякують йому і тим, хто тиждень тому їх особисто і НАБУ, і САП інституційно майже знищив. І знищив би, якби вулиця не вписалась. Якщо так буде і далі, і ніхто з перелічених вище не зробить висновків, то ситуація буде все більше заходити в глухий кут. В першу чергу, з точки зору довіри до влади, яка в цій історії зі знесенням НАБУ і САП обманула всіх, причому двічі, і продовжує обманювати і намагатись припудрити і приховати обман оцими театральними виставами в кабінеті Зеленського. В другу чергу, з точки зору монолітності і функціональності влади, бо станом на зараз ми маємо президента, який особисто завдав найбільшого удару по довірі до себе самого. Маємо Верховну Раду, яка деморалізована і розмазана морально і фізично, бо її нагнули і переламали через коліно двічі. І маємо уряд, який щойно призначений, який намагається з усіх сил за усіх зараз вигрібати і виправляти становище, і клепає реформу за реформою, щоб знову ж таки зберегти усім обличчя, західні гроші і євроінтеграцію. Прем'єрка Свириденко вмовила наприкінці минулого тижня детектива НАБУ Цивінського пройти поліграф і так дати вийти усім із незручного становища з його призначенням, непризначенням керівником Бюро економічної безпеки. Це може статись вже цього тижня. Сьогодні ж уряд оголосив початок конкурсу на голову митниці із запізненням на півроку і з дедлайном до новорічної ночі. Ну і нардепи, які блокували голосування за ганебні закони двадцять другого липня, осідлавши хвилю реформ, погрожують реформувати Де Бе Ер і Ес Бе У. Ну і нарешті, якщо не зроблять висновки, довіру будуть втрачати і антикорупційні органи, керівники яких з якихось причин вирішили підігрувати цьому театру. Хоча їм би мало бути зрозуміло краще, ніж будь-кому, що ця спроба їх знести не остання, і ті, хто вийшов на їхній захист тиждень тому, після всіх цих килимів і мізансцен в кабінеті Зеленського, наступного разу подумають, а кого ж захищати і від кого, і від чого, якщо там якийсь Договорняк на килимах. Я втомився підносити патрони тим, хто не вміє стріляти, подумають ті люди наступного разу, як сказав колись дипломат Роман Безсмертний, висуваючись на президентські вибори дев'ятнадцятого року, які виграв Зеленський. Далі трохи про інші договорняки, про Трампа, який до п'ятниці збирається закінчити війну, і про незаслужено затьмарену атакою на НАБУ і САП історію повного розгрому імперії Коломойського. Востаннє і назавжди, і не Службою безпеки України чи Де Бе Ер. Перед тим нагадую, не забудьте підписатися на Є питання, поставити вподобайку, щоб про те, про що ми з вами тут говоримо щодня, знало більше людей. Як завжди, запрошую вас задонатити на загін безпілотних систем дванадцятого окремого центру спецпризначення, якому ми з вами допомагаємо закривати потреби. Всі реквізити підрозділу в описі під цим відео. Там же подивитись на наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Дякую щиро всім, хто це вже робить. Отже, цієї п'ятниці спливають ті самі десять днів, які Дональд Трамп ультимативно відвів росіянам, щоб ті погодились припинити вогонь і укласти мирну угоду. Що буде після восьмого, достеменно невідомо і самому Трампу. Поки що він з одного боку намагається грати м'язами перед носом Путіна і його камарільї, а з іншого засилає в Москву гонца подивитись, як їм його погрози. Погрожує Трамп росіянам ядеркою і ударом по нафті. Іронія долі, але минулого тижня Трамп, саме Трамп, втягнув С Ш А в ядерну ескалацію, якою завжди дорікав Байдену. Коли адміністрація Байдена зі скрипом дала Україні далекобійні ракети, а потім дозволила бити ними по Ер Еф, зокрема. Півроку в кріслі президента С Ш А і півроку спроб умиротворити Путіна. І ось тепер ядерною зброєю росіянам погрожує відкрито сам Дональд Трамп. Причому в ядерну війну він втягнувся буквально в переписці у соцмережах. Минулого тижня Медведєв, в минулому зіцпрезидент Ер Еф, а зараз офіційно заступник Радбезу Ер Еф і штатний шут і троль Путіна, після того самого ультиматуму Трампа про те, що у Путіна залишилось десять днів, щоб підписати мирну угоду, пригрозив в соцмережах Трампу війною. Мовляв, кожен новий американський ультиматум – це погроза і крок до війни, і не між Росією і Україною, а між Росією і С Ш А. В подальшій переписці, заочній, але публічній, з Трампом і його найближчим оточенням Медведєв, Медведєв писав, що не Трампу диктувати, кому і коли сідати за стіл мирних переговорів, і переговори ці будуть тоді, коли Росія досягне всіх своїх цілей. А ви, діди, мовляв, займіться Америкою. Трамп І так вже ображений на Путіна за його небажання дружити, співпрацювати і закінчити війну, які б шматки України американці йому не згодовували і як би не викручували нам руки, відреагував на цю публічну зухвалість путінського алкотроля спершу різкими публічними дописами. Трамп написав Медведєву «Фільтруй базар», а потім заявив, що наказав відправити в бік Р Ф атомні підводні човни для захисту Америки від загрози, якої не можна виключати, навіть якщо її озвучує путінський троль, якого вважають ще й алкоголіком. Вчора, в неділю, Трамп заявив американським журналістам, що атомні підлодки вже там, де треба.
Пане президенте, чи можете ви сказати, чи були вже розгорнуті ті ядерні підводні човни для протистояння Росії?
Е? Я вже зробив заяву, і відповідь така. Вони в регіоні так, де їм потрібно бути.
Про які саме підлодки йдеться і скільки і чого у них на бортах невідомо. Мріють, що йдеться про найбільш небезпечні підводні човни класу Огайо. Вони здатні нести до двадцяти балістичних ракет «Трайдент» з дальністю понад вісім тисяч кілометрів. Їх боєголовки можуть розділятись на десять частин, кожна з яких має окрему ціль. Тобто, гіпотетично, пара субмарин Трампа може нести декілька сотень ядерних боєголовок. Цього було б достатньо, щоб на місці Росії залишилось щось близьке до того, про що ми давно мріяли, типу океану. Але є, звичайно, нюанс. Нічого про підводні човни Трампа достеменно насправді невідомо, але в Росії на відправку Трампом атомних підлодок, здатних стерти Росію з карти Азії, запанувала така тиша, як після ядерного удару. Перепрошую за каламбур. Соцмережі путінського троля Медведєва, який розбудив Трампа, з минулого тижня мовчать. Не лунало і більш тверезих офіційних заяв до сьогодні. І це мовчання ягнят зробило цю ядерну кризу схожою на те, що Трамп таким чином викрив російський ядерний блеф, бо Росія майже нічим не відповіла на ці ядерні погрози Сполучених Штатів. Переважно російські прокремлівські ЗМІ намагались зробити вигляд, що ядерні погрози Трампа – це безглузда балаканина, що вона не варта ні уваги, ні хвилювань. І ні з боку Кремля, ні з боку російського Міноборони чи Ем Зе Ес не пролунало ні гучних відповідей, ні взаємних погроз. І повідомлень про те, що росіяни відправили свої атомні підводні човни до берегів Сполучених Штатів Америки, теж не було. Тільки сьогодні вдень спікер кремлівського режиму Пєсков прокоментував російським пропагандистам, що в таку полеміку не хотілося б втягуватись і не хотілося б це навіть ніяк коментувати. Там же він не виключив, що цього тижня відбудеться зустріч Путіна і Віткофа у Москві, і заявив, що Путін готовий і до зустрічі із Зеленським після якоїсь підготовчої роботи на експертному рівні, яка поки не виконана.
Напередодні цього восьмого серпня, дати, коли спливає той самий ультиматум Трампа Путіну, це все сприймають як підвищення Трампом ставок і спробу натиснути на росіян з різних боків, в сподіванні примусити тих таки погодитись хоча б на щось. Вчора ж таки Трамп підтвердив, що в другій половині цього тижня, ближче до його дедлайну, в Москву дійсно летить спецпредставник Стів Віткофф. Сьогодні ж стало відомо, що одночасно із цим в Київ прилетить інший спецпредставник Трампа Кіт Келлог. На запитання, що буде, якщо восьмого серпня, коли спливають ці самі відведені Трампом десять днів, нічого не відбудеться і Росія не погодиться на перемир'я, Трамп відповів, що Сполучені Штати введуть санкції. При цьому одразу зробив ремарку сам, що росіяни навчились ці санкції обходити, але сказав, подивимось, що буде.
Яке повідомлення Стіва Віткоффа буде для росіян? Чи є щось, що вони можуть зробити, щоб уникнути санкцій на цьому етапі?
Ви повинні укласти угоду, щоб люди перестали гинути. Вони мали, вийшла цифра, що величезна кількість російських солдатів гине. І так само в Україні. Менша кількість, але все ж тисячі і тисячі людей. І тепер ми додаємо міста, які зазнають ударів ракетами. Тож це багато людей, які гинуть у цій безглуздій війні.
Чи можете ви надати оновлення щодо Стіва Віткоффа в Росії? І що станеться в п'ятницю, якщо термін закінчиться, а Росія не погодиться на припинення вогню?
Ну, будуть санкції, але вони, здається, досить добре уникають санкцій. Знаєте, вони хитрі персонажі, і вони досить добре уникають санкцій. Тож подивимося, що станеться.
Паралельно з розгортанням атомних підлодок біля берегів Росії, Штати готуються спробувати вдатись до економічного тиску на росіян. Об'єктом прицільного тиску американців останніми днями стала Індія, яка скуповує значні обсяги російської нафти. Намагаючись натиснути на Росію і на Путіна, щоб той зупинив війну, Трамп змінив американський підхід до політики щодо Індії. Індія стала однією з головних мішеней Трампа в останній тиждень. Минулого тижня Трамп розкритикував Індію за приєднання до БРІКС і за тісні зв'язки з росіянами, заявивши буквально, що вони, звичайно, можуть разом добити свої мертві економіки, йому плювати, на що Індія сильно образилась. Досі США ігнорували зв'язки Індії з росіянами, бо бачили в Індії певну противагу Китаю у Азії. Тепер Трамп, здається, готовий відмовитись від цієї стратегії, щоб отримати важелі тиску і впливу на Путіна. У вихідні заступник глави адміністрації Трампа звинуватив Індію в шулерстві по відношенню до Штатів в питаннях мит та імміграції, а також у закупівлях російської нафти в обсягах, які майже дорівнюють тому, що у росіян купує Китай.
Минулого тижня Трамп робив прогнози, що Індія більше не буде купувати російську нафту. Нью-Йорк Таймс при цьому у вихідні написала, що Індія буде продовжувати купувати російську нафту, незважаючи на погрози Трампа. Публічно Індія захищає свої відносини із росіянами. Водночас Блумберг повідомив, що на тлі погроз Трампа ввести високі мита для покупців російської нафти, найбільший нафтопереробний завод Індії закупив мільйони барелів нафти у США та Об'єднаних Арабських Еміратах. А індійським нафтопереробним заводам наказали про всяк випадок розробити резервні плани купівлі не російської нафти, на випадок, якщо раптом російська нафта таки стане недоступною. За битвами за НАБУ, протестами напіврозпадом моновлади, обділеним увагою пройшло важливе, можна сказати, історичне рішення суду минулого тижня. На жаль, не українського. тридцятого липня Високий суд Лондона добив бізнес-імперію колись одного з найбагатших олігархів України, кума королю і Зеленському Ігоря Коломойського сотовариші. Лондонський суд визнав Коломойського та його бізнес-партнера Геннадія Боголюбова винними у незаконному виведенні понад один і дев'ять мільярдів доларів із Приватбанку. Цю суму, а по факту ще більшу, олігархи мають повернути державі Україна. За великим рахунком, це майже все, що у колишніх власників групи «Приват», можливо, є.
Життя – це супермаркет. Бери, що хочеш, тільки каса попереду.
Збувається пророцтво самого Коломойського, вгадайте, хто тут озвучував Коломойського. В двох словах, що за справа? За вісім років все вже забулось. В грудні дві тисячі шістнадцятого року Приватбанк націоналізували через неплатоспроможність. Держава отримала банк у власність і влила в нього щось зі сто п'ятдесят мільярдів гривень. Західні аудитори провели розслідування і заявили, що впродовж десяти років до націоналізації Приватбанка він був частиною масштабної схеми виведення грошей. Йшлось про те, що з банку вивели щонайменше п'ять з половиною мільярдів доларів. Через рік, в грудні сімнадцятого, державний вже Приватбанк подав позов до Високого суду Лондона проти Коломойського, Боголюбова і низки їхніх компаній, бо деякі з цих компаній були зареєстровані в Англії. Держава виставила їм суму претензій один і дев'ять мільярдів доларів. Справу розглядали у підсумку вісім років. Остаточну суму того, що мають повернути Коломойський і Боголюбов, Лондонський суд визначить в жовтні. Ця сума може зрости, бо Коломойському і Боголюбову доведеться сплатити ще судовий збір і відсотки. Якщо вони платити відмовляться, державний Приватбанк розпочне примусове стягнення коштів. Якщо коштів не вистачить, борг будуть погашати їхніми бізнес-активами. Ще тоді, в сімнадцятому році, Лондонський суд склав список всіх активів Коломойського і Боголюбова і наклав на них заборону продажу чи передачі третім особам. Їх оцінили тоді в суму понад два з половиною мільярди доларів.
Що в списку невідомо, але ось як оцінює статки колись двох найбагатших людей України сьогодні український Forbes. В лютому двадцять другого року, тобто в момент вторгнення, він оцінював статки Коломойського у один і вісім мільярди доларів, Боголюбова один і сім. Наприкінці вже минулого року, двадцять четвертого, їхні статки Forbes оцінив втричі меншими, менш ніж по сімсот мільйонів доларів на кожного. За цей час у олігархів забрали нафтові активи, у Коломойського забрали ще й український паспорт, вже рівно два роки він сидить у СІЗО ес бе у, а Боголюбов не став спокушати долю і з чужим підробним українським паспортом рівно рік тому втік з України. Колись найбільша авіакомпанія України МАУ збанкрутувала, Буковель, курорт в Карпатах, нібито викупив колишній партнер Коломойського Палиця. Плюси поспішно переписали на інших осіб, побоюючись, що і їх націоналізують. Ну і крім цього, Коломойським належить нерухомість і кілька заводів у Сполучених Штатах, через придбання яких, як підозрюють, вони відмивали виведені з України кошти і якісь дрібніші активи типу яхти і літаків. Припускають, що лондонський суд стягне з Коломойського і Боголюбова загалом понад два мільярди доларів. З чим би це порівняти? В еквіваленті зброї це дві батареї «Петріот», в еквіваленті реформ призначення директора БЕБ, конкурсу на голову митниці і незалежність НАБУ і САП, наприклад, плюс-мінус. Просто для розуміння порядку цифр і зусиль. І зауважу про всяк випадок, що це досягнення, це досягнення Лондонського суду і усіх тих з українського боку, хто, попри шалений спротив і тиск, реалізував націоналізацію привату і добився такого рішення у суді. Відкритим станом на зараз залишається запитання, скільки ж років українські суди і українські правоохоронці будуть встановлювати і доводити вину Коломойського і Боголюбова тут в Україні і виковирювати останнього з Австрії. І чи буде і цього разу, як завжди, що їх лише обберуть і відпустять. На цій оптимістичній ноті все у мене на сьогодні. Не перемикайтесь, підпишіться на Є питання і на наші канали WhatsApp і Telegram. Не забудьте задонатити на потреби дванадцятого центру спецпризначення, подивитися наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Бережіть себе цими днями, ну і побачимось завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.